Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання слів зі, звуком, зі звуками дж, дз, дз, складання і записування речень. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в косу лінію. Від попередньої роботи пропустіть один тоненький робочий рядочок, а на другому рядочку поставте від початку рядка два-три пальчики, напишіть сьогоднішнє число і слово квітня. На наступному рядочку від початку рядка поставте два пальчики та запишіть два слова «класна» з великої букви та слово «робота» з маленької букви. Між цими двома словами пропускайте місце в один-два пальчика. Нагадую вам, дітки, що після таких речень крапку в кінці ми не ставимо. А зараз, діти, я пропоную вам написати невеличку каліграфічну хвилинку. Перша частинка каліграфічної хвилинки – це велика і маленька букви М. Пропишіть, будь ласка, велику і маленьку букви М половину рядка, чергуючи їх між собою. Наступна частинка е, завдання в, друг, в цьому рядочку складається зі складів ма, лий, ма, лий. Будь ласка, пропишіть до кінця рядочка подані склади, чергуючи їх між собою. Далі, дітки, я пропоную вам написати речення «Малий джмелик летить». Зверніть, будь ласка, увагу, що слово «малий» ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. А в кінці речення ми ставимо крапочку. Коли ви пишете у своєму тоненькому зошиті каліграфічну хвилинку, намагайтеся писати правильно, каліграфічно, охайно, з'єднуйте букви між собою. А зараз, дітки, ми з вами напишемо малюнковий диктант. На вашому екрані будуть з'являтися малюночки, а вам необхідно у вашому зошиті написати слова, які вони означають. Перший малюнок. Запишіть, будь ласка, хто зображений на малюнку. Малюнок другий. Напишіть, будь ласка, поряд, що зображене на цьому малюнку.
Малюнок третій. Напишіть у свій зошит, хто зображений на цьому малюнку. Малюнок четвертий. Напишіть, будь ласка, у своєму зошиті, що ви бачите на останньому малюнку. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. А тепер давайте перевіримо. У вашому зошиті мають бути написані такі слова: джміль, дзига, голуб, агрус. Якщо ви раптом помилилися і якесь слово написали невірно, нічого страшного, легесенько його закресліть, а поряд у вільному місці цього рядочка напишіть правильне слово. Якщо ви почали перше слово не з великої букви, а з маленької, це також не є помилкою. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо вимову та написання слів з буквосполученнями дж, дз. Ми будемо працювати в нашому посібничку «Я дружу зі словом» на сторіночці десять та одинадцять. Я пропоную вам розгорнути ваш зошит і знайти потрібні нам сторінки. Перед тим, як ми будемо з вами працювати в зошиті, давайте пригадаємо, як правильно ми маємо тримати ручку, в яку сторону треба покласти зошит на столі. І зверніть увагу на таблицю, як ви маєте сидіти за своїм столом під час письма. Сторінка десята, перше завдання. Зробіть каліграфічну розминочку. Потренуйтеся писати букви і їх з'єднання. Погляньте, будь ласка, завдання складається з двох частиночок. Перша частинка, ми маємо з вами написати буквосполучення «дз». Наведіть, будь ласка, той зразок, який вам надрукували в зошиті для обведення, а також напишіть своїх два зразочки буквосполучення «дз». Наступне слово починається саме із цього буквосполучення – дзвоник. Наведіть слово «дзвоник» у своєму зошиті. А тепер поряд, дітки, в чистому рядочку запишіть слово «дзвоник» самостійно власною рукою. Так, я сподіваюся, ви вже впоралися із завданням. Погляньте, будь ласка, на наступне завдання. Гаджик приготував родзинці подарунки з її улюбленим звуком. Назви ці предмети. Дітки, давайте назвемо предмети, які підготував Гаджик для родзинки. Це дзвіночки, квіти, так, і дзеркало. А чи здогадуєшся, який у родзинки улюблений звук?
У слові родзинка, дзвіночки, дзеркало зустрічається її улюблений звук. Так, діти, це звук дз, правильно. Саме звук дз – це найулюбленіший звук нашої родзинки, тому що він є в її імені. Так, діти? А тепер нижче запишіть, будь ласка, назви гаджикових подарунків. Що він приготував для нашої родзинки? Дзвіночки і дзеркало. Так, напишіть, будь ласка, ці два слова. Дзвіночки – це квіточки такі, так? Чому вони називаються дзвіночками? А тому що квіточка нагадує форму дзвіночка, так? Тому саме дзвіночки. І дзеркало. А тепер, дітки, давайте подумаємо, нам з вами необхідно дописати своє якесь слово, в якому зустрічається улюблений звук родзинки дз. Що ми з вами на сьогодні, на початку уроку бачили іграшку, в якій зустрічається звук дз. Що це була за іграшка? Дзига, правильно, дзига. Запишіть, будь ласка, в цьому рядочку ще своє слово дзига. До речі, в цьому слові зустрічається мій найулюбленіший звук. А як ви думаєте, що це за звук? Це звук Г, так, дзига. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Родзинка намалювала малюнки для гаджика. Найбільше йому сподобались ті малюнки, у назві яких є звук дж. Давайте ми з вами зараз візьмемо простий олівець, розглянемо всі намальовані родзинкою малюночки і знайдемо та обведемо ті малюнки, в назві яких зустрічається звук дж. Що зображено, вірніше, хто зображений на першому малюночку? Мурахи, так. Є тут звук дж? Немає. Нижче ми бачимо автомобіль червоного кольору, яка його марка, назва? Джип, правильно, обведіть, будь ласка, тому що тут є буквосполучення дж. Далі на вішачку висять блакитні що, діти? Джинси. Зустрічається тут звук дж? Ну, звичайно, тому ми обводимо цей малюночок. Так, тепер подивіться, в небі летить великий такий масивний літак. Тут зустрічається звук дж? Ні, нам не підходить цей малюнок. І останній малюночок, кого ми бачимо на ньому? Бджілку, так, дітки, зустрічається тут звук дж?
Звичайно, бджола зустрічається. То які малюнки Гаджикові сподобались найбільше? Джип, джинси і бджола. Дуже добре. А тепер, дітки, на сторінці одинадцятій, в самім верхнім рядочку, запишіть назви цих предметів, які ми з вами тільки що обвели на малюнку. Давайте пригадаємо, які це предмети. Джип, джинси, бджола. Так, зверніть увагу, що перше слово джип ми в рядочку пишемо з великої букви, тому що це початкове слово. Далі ставимо кому. Наступні слова пишемо з маленької букви. Джинси, бджола. Між словом джинси і бджола також ставимо кому, а після слова бджола в кінці рядка, будь ласка, не забудьте поставити крапку. Молодці! А тепер, дітки, давайте спробуємо скласти і записати речення з двома із записаних нами слів. Дивіться, ми з вами записали слова джип, джинси, бджола. Ось давайте складемо речення зі словом джип. В дворі стояв новенький джип. А ви можете придумати і записати своє речення, головне, щоб в ньому зустрілося слово джип. Якщо ви не бажаєте самостійно скласти речення, тому, будь ласка, запишіть у своєму зошиті на сторінці одинадцятій саме це речення, яке я вам запропонувала. Так, наступне речення, яке ми будемо складати зі словом джинси. Мама купила стильні джинси. Або мені подарували чи мені купили стильні джинси. Зі словом джинси ви також можете спробувати скласти своє речення. Якщо вам не подобається те речення, яке я запропонувала вам зі словом джип і джинси, ви можете обрати, наприклад, слово бджола і скласти речення із словом бджола. Можете попрацювати самостійно і придумати своє речення та записати його у зошит. Головне, дітки, щоб у вас було два речення із тими словами, про які ми щойно розмовляли, розглядаючи малюнок на сторінці десять.
Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. Нам з вами необхідно списати речення, яке ми бачимо посередині сторіночки одинадцятої. Але це не просто речення. В цьому реченні потрібно малюнок замінити на слово. Подивіться, перше речення. На полі росте, що, дітки, зображено? Кукурудза, правильно. Тобто перше речення ми маємо списати у перший чистий рядочок нижче і малюнок кукурудзи замінити словом. На полі росте кукурудза. Так, друге речення. Наталя крутила що, дітки? Наталя крутила дзигу, іграшку, дзигу. Так, правильно. Тобто ми маємо нижче в другому рядочку списати друге речення, замінюючи малюнок словом. Наталя крутила дзигу. Пам'ятаєте, дітки, що коли у нас речення друковані, списуючи їх, ми маємо писати письмовими буквами. І зверніть також увагу, що початок і в першому, і в другому реченні завжди перше слово пишеться з великої букви. А в кінці цих речень ви обов'язково маєте поставити крапочку. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті. Так, а зараз, дітки, я пропоную вам розгадати ребус від родзинки. Подивіться, у нас є її улюблений звук «дз». І поряд з ним знаходиться річ, яку ми з вами дуже добре знаємо, тому що це народний символ нашої держави. Дітки, що намальовано на малюночку? Віночок, правильно. А тепер давайте об'єднаємо звук «дз» і слово віночок. І що в нас за слово вийде? Дзвіночок, молодці! В нас вийшло слово дзвіночок у цьому ребусі. Запишіть, будь ласка, слово дзвіночок поряд у рядочку письмовими буквами. Так, дітки, я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням і написали слово дзвіночок гарно і каліграфічно.
Які слова зі звуком дж, дз і дз ви знаєте? Назвіть хоча б деякі, наприклад, які ми сьогодні з вами зустрічали на уроці. Дзвоник, дзеркало, дзвіночок, джинси, джип. Складіть з одним із слів, яке вам найбільше подобається, речення. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, яким, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитна цеглинка мене влаштовує моя робота. Синя цеглинка я працюю добре. Жовта цеглинка я можу працювати краще. Помаранчева цеглинка халепа, зроблено кілька помилок. Червона цеглинка потрібна, мені потрібна допомога. І зелена цеглинка супер, мені під силу всі завдання. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.